Для здоров'я маленьких містян у Миколаєві завершили реконструкцію хірургічного відділення дитячої лікарні. Завдяки підтримці благодійників приміщення не лише відремонтували, а й оснастили новим сучасним обладнанням. Детальніше про те, в яких умовах тепер лікуватимуть маленьких пацієнтів, розкажемо у нашому наступному матеріалі.
У Миколаєві завершили реконструкцію хірургічного відділення на базі міської дитячої лікарні. Відтепер це не просто лікарняне приміщення, а сучасний медичний простір, де маленькі пацієнти зможуть отримувати допомогу в комфортних умовах.
Зараз тривають роботи по введенню в експлуатацію і найближчим часом воно вже буде відкрите. Ми чекаємо тут маленьких пацієнтів, відділення все відремонтовано повністю за кошти благодійної допомоги, які ще в двадцять другому році надав нам уряд Тайваню.
Повністю оновлені палати та операційні, новітнє обладнання та покращені умови для медичного персоналу. Все це спрямоване на те, щоб лікування було максимально ефективним, а перебування дітей комфортним. Вартість такої реконструкції склала близько вісімнадцяти мільйонів гривень. Тож така допомога від благодійників надзвичайно важлива для медзакладу, кажуть лікарі, адже відтепер відділення не лише оновлене, а й повністю забезпечене сучасним обладнанням.
Сьогодні це найсучасніше відділення, яке відповідає сучасним вимогам всім до таких відділень і приміщень. І ми чекаємо тут на наших маленьких пацієнтів для того, щоб в комфортних умовах вони отримували якісну медичну допомогу в місті Миколаєві.
Відтепер у нових стінах лікарні проводитимуть складні хірургічні втручання на якісно новому рівні. Усе для того, аби кожен маленький пацієнт отримував необхідну допомогу у приємному середовищі. Тож така реконструкція – це не лише про ремонт, а й про турботу та увагу до найменших пацієнтів. Катерина Рупташ, Роман Базик, Валерій Федченко. Новини на телеканалі «Март».